Привіт, друзі! Мене звати Юрій Ширко, я актор, і сьогодні я хочу познайомити тих щасливчиків, які не читали цю книгу, з особливим художнім твором. Автор його Льюїс, і цей твір називається "Хроніки Нарнії". Чому цю книгу варто прочитати, а просто не обійтися голлівудським фільмом? Тому що в цій книзі, в першому розділі, є історія про народження Нарнії. І вона настільки красива і вражаюча, що Голлівуд поки що не може відтворити її в кадрі. А ще це історія про велику боротьбу, боротьбу великого зла і дуже світлого добра. А якщо ви хочете дізнатися, хто переміг, обов'язково відкрийте сторінки і почитайте. Знаєте, читати хорошу книгу – це все одно, що розмовляти з найкращим другом. Навіть коли вам сумно і важко, і ви відчуваєте себе самотніми, просто відкрийте сторінку, і самотність зникне геть. Тому ця книга варта, щоб її назвати найкращим другом. Це, правда, одна з моїх найулюбленіших книжок. Зараз я знаходжуся в приміщенні Рівненської обласної бібліотеки для молоді, і хоча я далеко не молодь і читач з багаторічним досвідом, однак повірте, що на полицях цієї бібліотеки можна знайти надзвичайні книги, красиві твори. І ще, навіть коли читати трошки не хочеться. Україні зараз потрібні дуже розумні хлопці і дівчата. Тому до книг, до навчання і, звичайно, до художньої літератури, тому що це точно розфарбовує життя. Бережіть себе, все буде добре.